Привіт! Давайте сьогодні подивимося, чому ти не можеш наладити ніяк своє особисте життя. І буде два варіанти. Вибирайте, будь ласка, перший чи другий. Спочатку я зроблю маленьку, коротеньку сигніфікацію, щоб ви подивилися, чи це ваше. І потім подивимося саме причину, який блок стоїть у тебе на твоїх відношеннях з партнером. <clears throat> Просто задумайте число, один чи два, а потім уже прослухайте. І так, перший варіант, хто мене дивиться? Людина, яка тільки що закінчила свої стосунки. По карті світ це людина, яка дійсно от зав'язала з минулим і починає своє життя з майбутнього, з нового, з чистого аркушу. Можливо, ви навіть переїхали десь в іншу країну, можливо, ви в інше місто, але ви навіть не знаходитеся там, де ви були раніше. Це така коротенька сигніфікація, що ви почали все саме от виїхали або вийшли за рамки свого всесвіту. Там, де ви були, вас однозначно немає. Так, це перший варіант. І давай подивимося, чому ж, що за блоки стоять у тебе на твоїх сімейних відносинах. Блок це не вирок, це просто підказка, і завжди його можна пропрацювати. Головне знати, визначитися з ним і знати, що він у тебе є і що ти його приймаєш. Якщо тій людині, яка дивиться, це дійсно буде, ну, ви зможете його прийняти, звертайтесь в особисті, ми їх пропрацюємо, ваші блоки, і у вас все буде добре. Так, перший варіант. Який блок? Знаєш, у тебе блок іде із такі глибинні родові установки. Це не твоє те, що ти там захотіла, це в тебе йде від породу. Ти, як, у тебе є така установка, да, і що ти не можеш бути сильною жінкою, не можеш показати, що ти є сильна жінка, тому що чоловіки таких сильних жінок бояться, і що чоловіки не витримують. І в тебе йде така установка, що своїм чоловіком ти повинна була прикидатися, прикидатися слабшою, прикидатися, можна сказати, дурочкою, да? Тільки для того, щоб він був рядом, щоб він відчував себе сильнішим. Ось така родинна установка в тебе йде. І Це йде ще з глибокого дитинства. І навіть не з дитинства, це навіть йде ще по роду від бабусі, від мами. Да? От жінка повинна бути тіше води, ніж трави. Жінка повинна підпорядковуватися чоловікові. Чоловік має бути сильнішим, тому що коли чоловік відчуває, що ти сильніша, він з тобою не витримує. Це навіть всім нам знайомий фільм «Москва слізам не вірить». Пам'ятаєте, хто дивився, да? Що жінка не має права отримувати зарплату вищу, як у чоловіка, тому що я з такою жінкою не зможу. От вам приклад. Да? І от ти вже тобі, наприклад, надоїло, ти вже більше не можеш бути, от, ну, не можна людина ціле, ціле життя витримувати це, розумієш? Ти не можеш приховувати те, ким ти є. І от загалом такі жінки сильні, вони притягують слабких чоловіків. Ну, але ти вже поставила крапку, і ти вирішила: ні, я не буду більше прикидатися, <clears throat> вибачте, я буду тою, яка я є. І ти вирішила порвати, навіть вирішила, може, переїхати десь в інше місце. І ти правильно вирішила, тому що коли ти особистість, коли ти така сильна особистість, ти повинна всьому світові це показати і не боятися. І повір мені, що сильний чоловік знайдеться для такої жінки, такий самий, як і ти. Ну, ось такий перший варіант. Давайте подивимося, хто до нас прийшов для тих людей, хто вибрав другий варіант. І які у вас блоки у відносинах, блоки в стосунках. Всі ці блоки можна пропрацювати. Головне їх визнати, що вони в тебе є, подякувати їм за уроки і відпустити, тобто переписати свою програму по-новому. І так, другий варіант, хто ти? А ти людина, яка замучила себе переживаннями. Не знаю, що в тебе сталося, але ти просто, ну, якщо ми говоримо про відносини, то, мабуть, щось, ну, по відносинах, тому що ти просто не можеш спати, ти не можеш їсти, ти не можеш жити. І я тобі так скажу, що це тільки в тебе в голові, але ти дуже себе вже замучила, ти дуже себе вже до такої довела просто нервозного стану, в тебе безсоння, в тебе, можливо, вже голова болить, ти не можеш заснути, тобі навіть ніякі ліки не допомагають, щоб заснути. Ти вже не знаєш, що тобі робити далі. І <clears throat> це, як сказати, це тільки навіяно твоїми думками, але думки ж не приходять до нас просто так, да? З чогось то вони виникають. Давай подивимося, з чого виникли такі твої думки, чому ти так себе довела до такого відчаю, чому, що в тебе трапилося? І які блоки, можливо, ми зараз нам покажуть, який блок стоїть у тебе на твоїх відносинах з партнером і взагалі на твоїх особистих відносинах.
Тут теж іде установка з роду. Родова установка "Не висовуйся" називається. Ну, майже те саме, що в першому варіанті, але тут трошки іначе. Да? Ти от з по роду іде така установка, що жінка має бути тихою, має бути тихенькою, прийти, приготувати їсти, нагодувати чоловіка, щоб все було добре, тихо, і щоб вона не висовувалася. І це, я тобі хочу сказати, іде дійсно із дитинства. Коли, наприклад, дитина, коли вона проявляла якусь ініціативу, там якісь емоції, або якусь навіть щось плакала, їй завжди казали: "Не висовуйся, сиди тихенько, будь така, як всі". Це йде ще навіть не з твого дитинства, а як ще від бабусь, від дідусів, там, можливо, з далекого ще там, коли, не знаю, ще після революції там були такі часи, радянські часи, коли треба було бути тихішою, щоб тебе не помітили, щоб тебе там не стратили. Да? І завжди от так <clears throat> бабусі, дідусі оберігали своїх внуків, своїх дітей, що сиди тихенько, будь така, як всі, не висовуйся. І от це поступово воно переходить із покоління в покоління, і йде така родова установка, що жінка повинна бути тихою, вона не повинна бути там перечити, заперечувати, да, що вона повинна сидіти тихенько, робити свою справу і все. Ну, мабуть, вже часи патріархату пройшли. І ми абсолютно не бачимо уже різниці між чоловіком і жінкою. Жінка встає на своє місце, жінка не буде нижчою за чоловіка. Звичайно, там є свої нюанси, це вже, ну, інша розмова, але тобі обридло, і ти вже просто не можеш, ти себе довела до відчаю цими думками. Ну і, мабуть, тобі вже пора щось поміняти, змінити в своєму житті. Якщо в тебе така ситуація, записуйся до мене на консультацію. <clears throat> Пробачте, ми через твої хроніки зайдемо саме в твої хроніки, і твоя душа нам розкаже, чого саме тобі бракує, і чому, що тобі треба пропрацювати. І так як це йде із глибини роду, це треба заходити на родову лінію і вже пропрацьовувати ці родові позиції іще з пострадянських часів, розумієш? Розумієте, якщо не пропрацьовувати ці блоки, вони так у вас і будуть залишатися, і будуть передаватися вашим дітям. Хоча нам здається, що діти вони не такі, як ми. Вони вже діють по-іншому, вони вже зовсім інші, але воно все рівно відкладається кирпичик на кирпичик. Треба зруйнувати цю стіну, треба жити по-новому і відчувати, що я маю сяяти як жінка. Да? Я теж маю право на слово, я теж маю право на якусь думку.
Якщо це тобі відгукується, то приймай і записуйся на індивідуальну консультацію, тому що тут треба багато пропрацювати. Удачі!